Сьогодні хочу вам показати наші результати в торгівлі з людьми у каналі За донат. Коротко розкажу, що це таке для тих людей, хто не знає, і потім вже продовжимо дивитися конкретно на результати. Дивіться, у мене є основний мій продукт, який я вже розвиваю п'ять років, ну і його всюди рекламую в Інстаграмі, в Т Г, тут на Ютубі, в кожному відео. І кожен бажаючий може туди доєднатися. Що це за продукт? По факту це Т Г-канал, де я ділюся своїми угодами в реальному часі, а їх можна копіювати і заробляти ті самі проценти. Тобто, якщо я з якоїсь угоди там заробив п'ять відсотків, ви теж можете скопіювати цю угоду, заробити п'ять відсотків. Ну, до свого капіталу. От і все. В себе на Ютубі я показував багато частин, де я торгую. У мене показані всі угоди від початку травня от вже до вересня. Я думаю, що це вже багато часу пройшло, і ви можете зайти подивитися. І раніше мій канал виглядав так, що це був просто канал, де я показую угоди по акціях, і все. Зараз, спустя там п'ять років, він постійно видоізміняється, доповнюється, масштабується, і зараз це все виглядає як одна велика екосистема, як папка, коротше, в яку ви купляєте підписку, один єдиний раз платите, і все. І отримуєте там повністю все. Тобто ви купляєте один раз доступ до папки, і там вже у вас типа дофіга різних сюжетних ліній, що ви можете робити. Ви можете копіювати просто мої угоди по акціях, ви можете копіювати мої угоди по крипті спотові, ви можете самостійно вчитися торгувати по тих відеоуроках, які я викладаю. Тобто там дуже багато класної, крутої інфи, яку я вже відзняв, виклав, і ви просто дивитесь ці уроки і в них розбираєтеся от з усіма допоміжними сайтами, які допомагають в торгах, видах аналізу, як аналізувати графіки, як шукати активи, під які критерії і так далі. Тобто це все є. Плюс підтримка зі мною і комунікація зі мною. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете їх задати, я на них повідповідаю. От це все знаходиться в одній папці, но періодично, там кожних три-чотири місяці я роблю таку штуку, як канал за донат. Це як спрощена версія цього мого основного продукту, і всі бажаючі люди доєднуються туди за там, донат дванадцять доларів. Ми розбираємось з ними в інтерфейсі, відкриваємо рахунок там на біржі, де ми торгуємо. Після цього я даю кілька своїх угод, і вони їх відторговують, і потім ми дивимося результати. Якщо вони бачать, що напрямок для них цікавий, перспективний, вони хочуть в ньому далі розвиватися, вони вже купляють доступ от в цей мій основний продукт і заходять туди. І там вже отримують більш розширену, ну, версію.
І просто продовжують роботу там. І от нещодавно я закінчив роботу в каналі За донат. У нас було сімдесят з чимось учасників в цьому каналі. Я показав п'ять угод. Сьогодні покажу результати по цих угодах, щоб ви просто бачили, як протікає робота. Покажу, як подавалася інформація в цьому каналі, скільки вийшло заробити і взагалі чи задоволені ось ці всі сімдесят людей нашою роботою в каналі За донат. Обов'язково додивіться відео до кінця. Хто ще не підписаний, підписка, поставте мені лайк. Ну, а ми починаємо. Зараз я доїду додому і там вже покажу результати самі.
Так, добрався додому, зараз будемо розбиратися, як у нас проходила робота в каналі За донат. Ось так от виглядає канал За донат. Ось є сімдесят три людинки тут. Все, і ми починаємо роботу. От сьомого августа ми почали були працювати. Я почав розписувати, що ми маємо зробити, які підготовчі моменти, з яким балансом варто заходити, позаписував кружки. Потім почав розбирати свої старі угоди, показувати їм, записав серію голосових, щоб розказати, як ми будемо взагалі працювати в цьому каналі. Потім підібрав акцію, кинув сюди аналітику свою, все проаналізував і порозписував свої думки в каналі За донат. Потім навів приклад, потім знову проаналізував ще раз повторну акцію, теж кинув свою аналітику, поділився навчанням, одним зі своїх навчальних відео. Далі ми підшукували вхід в позицію. Далі я тримав на контролі і от відкрив свою першу угоду. Отак от подавалася інформація, кинув скріншот, де видно кількість акцій, по якій ціні я зайшов, в якому напрямку, шорт чи лонг і так далі. Потім розказав, як виставляти стоп-лоси повторно, тому що дехто питав. І ми зловили перший стоп. Отак у нас почалась робота в каналі За донат. Ну, стоп на всього був вісімдесят шість доларів. В процентах це мінус нуль кома дев'ять відсотка. Після чого я знову почав аналізувати графіки, порозписував всі свої думки, знову ними поділився, потім знову кинув аналітику. Після чого ми відкрили угоду, я розписав більш детально, знову виставив стоп. І далі ми почали фіксувати результат по цій позиції. Тобто вона пішла у нас гарнесенько в плюс, я знов кидаю свої думки по цій угоді. І далі ми закриваємо позицію от в плюс тисячу вісімдесят чотири долара. Далі, що відбувалося? Підвожу невеликий підсумок. Кажу, от у нас сумарно в каналі За донат було дві угоди. Перша на мінус нуль дев'ять, друга на плюс тринадцять і три відсотки. Сумарно з урахуванням всіх комісій плюс дванадцять відсотків. Хоча, в принципі, я всім кажу, що в каналі За донат я маю показати результат від десяти до двадцяти відсотків, і я вважаю його виконаним. Но тут вже було більше десяти відсотків, я продовжив роботу. Наступну угоду в нас знову вибиває по стопу і ділить її просто на дві частини. Хапаю стоп на мінус двісті доларів.
Далі. Ділюся знову своїми думками, розмальовую графіки, відкриваю нову угоду, знову про це звітую, знову виставляю стоп, знову хапаю стоп. Стоп цього разу на мінус триста. Продовжуємо роботу далі. Відкриваю нову угоду. Я знову її аналізую, супроводжую, ділюся своїми думками, розписую аналітику по ринку і ми фіксуємо знову результат. Потім я підбиваю результат, але в нас ще тут позиція не закрита, тобто тут тільки плюс шість відсотків вже в п'ятій позиції було, але вона ще не була закрита. Проходить знов кілька днів і в нас відбувається рух ціни вгору. Далі я закриваю і фіксую результат, плюс тисяча сто тридцять доларів. Після чого я підвожу загальні результати, і загальні результати в нас от такі. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо плюс дев'ятнадцять кома шістдесят п'ять відсотка, який я наторгував за серію з п'яти угод. От повністю всі результати, які ви також можете переглянути. Всі скріншоти, всю історію, всю аналітику я, в принципі, тільки що вам показав. Ну і вже далі кожен от з цих людей, які знаходились в каналі за донат, вони можуть доєднатися в мій основний продукт і продовжити роботу зі мною там. Є люди в каналі за донат, які торгували зі мною ось ці всі там п'ять угод і забрали, ну, доволі гарні гроші. Хтось забрав тисячу доларів, дві тисячі доларів і так далі. І зараз вони просто частину цих грошей беруть, купляють основну підписку і продовжують зі мною працювати там. Я вважаю, що це крутий метод і можливість, в принципі, себе протестувати і попробувати потім працювати зі мною. Тому що от таку штуку в інтернеті, в Ютубі і так далі ніхто не робить. Ніхто не робить от такі бета-версії, грубо кажучи, своїх продуктів. Я роблю, тому що мені, в принципі, немає що скривати. Я ж показую, звітую все прозоро, чесно, довго часу вже пройшло. Ну і постійно перебуваю так під пристальним взглядом зі сторони. Тому, ну, типу, що мені скривати? Нічого нема що скривати. Я можу дозволити собі зробити ось таку от тестову версію, де ви всі потестуєте, попробуєте і потім вже зайдете в основний продукт, і ми будемо всі командою торгувати. Дуже великий плюс цього всього методу торгівлі разом в тому, що ви перебуваєте не самі в угоді. І коли раптом щось йде не так, ви не стресуєте, ви легше проходите цей етап, ви швидше проходите адаптацію в ринку, тому що тут теж є такий моментик. І ви заходите зразу з правильними думками, настановами, з прийняттям ринку правильним ви заходите, тому що багато людей заходить в цей ринок максимально не з правильним сприйняттям. І це все на дистанції, ну, грає тільки проти вас. А якщо ви рухаєтесь от зі мною, тестуєте канал за донат, потім переходите туди, продовжуєте роботу там, потім масштабуєте цей весь напрямок, ви здобуваєте дуже класний досвід, і цей досвід потім на фініші дає вам Крутий результат. Того, наступний набір буде в кінці цього року, двадцять п'ятого, а ще наступні набори там будуть відбуватися кожних три-чотири місяці. Тому неважливо, коли ви дивитесь це відео, просто підпишіться на мене в інсті, в Т Г, в Ютубі. І коли буде наступний набір, я про це прозвітую в кожній з цих своїх соцмереж. І зможете доєднатися. А поки що можете доєднатися зразу в основний продукт, це друге посилання в описі під цим відео. Сподіваюсь, результати вам теж сподобались. Всі люди, в принципі, були задоволені. І ще наостанок покажу опитування, яке я робив. Тут я в кінці прям вже зробив опитування, чи задоволені ви результатом. І всі сто відсотків написали, що так. Ну, не всі проголосували, проголосувало двадцять шість людей з сімдесяти трьох. Не знаю, чому так. Може, не всі торгували, ще щось, але двадцять шість людей прям залишились задоволені. А це приблизно тридцять відсотків від всіх учасників каналу. Але, ну, типу, якби хтось був би незадоволений, тут би було щось, тут нічого немає, тут просто все по нулях. От, і, в принципі, тако ми працюємо.
Тому буду чекати вас в основному своєму продукті, або просто підпишіться, щоб не пропустити наступний набір в канал за донат. Все, всім до зустрічі, всім пока.